Дівчата, чи знали ви, що ваші питання стосовно окислювачу, який використовує майстер під час висвітлення, є не досить коректними? Справа в тому, що більшу частину агресії містить саме порошок. Від кількості і видів персульфатів, які застосовуються при використанні того чи іншого продукту, залежить сила цього порошку. Окисник же є лише каталізатором реакції, і те, наскільки агресивною буде ця реакція, залежить саме від того продукту, який ви використовуєте під час висвітлення. Зараз на ринку дуже багато порошків. Є порошки, які висвітлюють на вісім тонів, на дев'ять тонів, на шість, сім і навіть десять тонів. А окисник – це лише, я повторюсь, каталізатор цієї реакції. Але і тут не все так просто. Якщо, наприклад, ви візьмете трьохвідсотковий окисник, який начебто вважається безпечним, у пропорції один до двох, він спрацює навіть більш агресивно, ніж та суміш з шестивідсотковим окисником, але взята в пропорції, наприклад, один до шести.